Гори на полотні. Мальовничі карпатські пейзажі тепер можна побачити у Музеї мистецтв Івано-Франківську. Там відкрито сімейну виставку Кузівих – батька Богдана та сина Ореста, який пробує себе у малярстві. Кузів старший представив на огляд свої живописні полотна, син – графіку. Всього 60 картин. Загалом у доробку Богдана Кузіва 5 персональних виставок. Остання з них відбулася у Греції. Малює митець з дитинства, надихають його гори та осінь. Каже, саме цієї пори року відкриваються усі барви природи. На огляд івано-франківцям Богдан Кузів представив свої улюблені та останні роботи.
Я взагалі-то малюю пейзажі. Ну, в мене тематика Карпата всіх робіт. І не тільки Карпат, а й також і наша Галичина представлена тут. На кожний період є улюблені картини. Ну, є улюблена картина – це «Пробудження». Зараз недавно намалював храм кармелітів у Більшівцях. Вона тут теж представлена, буквально тиждень тому назад.
У теперішньому періоді творчості Богдана Кузіва якраз є в центрі Прикарпаття, Гуцульщина, Галичина. Ми бачимо рідні й близькі нашому серцю зображення, пейзажі, об'єкти. Це є одне з таких, найважливіших чинників, які зумовили мою зацікавленість.